Друзі, і в'їжджаємо ми в село Венслави. Знову ж таки, чого воно так називається, ми дізнаємось, я дуже хочу, принаймні, цього, в самому селі. Бо Вікіпедія і всі інші документи, які ми бачили, вони не свідчать про створення цього, створення назви цього села. Ну, надіюся, що ми дізнаємося у самих мешканців, чого Венслави. Це, якщо Венслави... Ви ж місцеві?
Ну,
А чого Венслави називаються?
вином славилися ми. А вони ригать ходили.
Та ні, шутки шутками, <laughs> я поняв вас, що це пожартували. Так, ви знаєте, що, що в Ригах теж таке саме кажуть, що там рига, сюди, сюди вино пили.
Це я там.
Ні, ну а насправді чого, яка думка?
Це із цього, не з е, суспільного чи якого, да? Ні?
Ні, ні, ні. Та ми місцеві тут знімаємо для себе, да.
Да? А.
Та й думаю, що це чого так? Ми там познімали трошки саме село Рига, а тоді думаю, тут же ж недалечко і Венслави. Колись ми знімали там.
Це Валентина Миколаївна знає.
Валентина Миколаївна.
Да.
Да, вона поетеса в нас ось у вуличку і
Ось сюди. У вуличку.
Подождіть.
зразу
Я вас зрозумів. Валентина Миколаївна Беля.
Беля. Беля.
Це ви хочете сказати, що нам до неї поїхати? Мені от...
І вона вам розкаже все, чого так називали.
Ну це вони так просто, да, вони кого шукають, да?
Ні, чесно.
Не?
Чесно.
Ні, чує же, фотографію Валерії Венцова.
А.
Да. І... А ми ж просто людей питаємо, бо розумієте, що одне діло, що вона віршами розкаже красиво, а нам же треба те, що люди.
Ага. Назву.
Да.
Те, що люди, назву те, розумієте?
А.
Бо одне діло... Хар...
Ні, ну вона цікавилася історією, то вона ж як пише, то вона знає.
Вони історію знають. Це вони.
Да, вона знає історію всю, чого так. Ми дійсно так знаємо, що е, тут дійсно вино пили, а туди їхали та ригали в це.
Я те чесно сказала.
Да.
Хоча, е, е, а з чого тут вино було?
Ти, ти чесно, це усі так кажуть.
З чого?
О!
З чого
Оце ж хороше
Ну
вино?
питання.
да.
Ти скажи, виноградники були чи що?
Є тут виноградники?
Не, та
Що?
Ні, немає.
нема.
Брашку колотили?
У мене цілий город.
Вина?
Пишіть в Калянича.
Ні, ну це е, із, із цього. Я го- по голос знаю, е, як е, Баба Яга проти.
Та йо-моє.
Е, да? Не ви ж?
Оце, оце, тепер, оце тепер тільки не скажіть, що, що мене не узнають, да?
Чи ви? Баба Яга проти. <laughs> Так же, Баба
Да, дякую,
Да, да, да.
Яга проти.
дякую.
Ну, ага.
Бачиш?
Я ж таке по голосу.
По голосу! Я каже, я каже, не знаю.
Та, та ну, люди ж мають сходство бути, ну, а по голосу точно.
Да, каже, я каже, не знаю, каже, хто до мене дзвонить, по голосу я знаю, що це ви отам балакав, каже.
Ой.
Так, значить, ви кажете вино, да?
Ну да.
Ні, ну раніше,
Фух, та це ж сумно, звісно.
Та ні, це.
А де ж тоді?
раніше садки були. Садки отам, е, отуди, е, д- і яблука, і великі садки.
Із яблук, може?
Ось тут було, отут, де зразу, отам, там, де баня напроти, отам садки все було.
А.
Отуди. Тоді е, на...
І Мічуріна ж рядом.
Та й Мічуріна рядом.
Да, да, да.
І отам на кінці Венслав, де оце е, Храмов Дмитро Гаврилович, де пилорама зразу, там же садки були.
Ага. Да, да, да. Ну да.
Ті, ми тільки трошечки помним.
Ага.
То, може, ж там, і- там і вишні були, ще я знаю, малими е, отой е, клей з вишень, з- бо ото
Ага. А.
Угу.
була.
Прозорий той смачний такий, да?
Да,
Да,
Ну да.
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 Раніше ж їли його все.
Да, да.
Діти особливо.
Все підряд їли.
Діти.
Ну да.
Так що то таке.
Понятно. Ну, а саме село невеличке, да? От, а ото що, я дивлюся, прямо як нам проїхати.
Ну, да.
Ото щось ви...
Клуб.
Ото клуб, і він діє, да?
Да, магазин.
Та ні,
Ні? Нема?
Ну, все на розпашки.
е, клуб взагалі непоганий, його аби не пустили на
Да.
Аби не
камеру.
Сфотографіруйте і
запустили, то.
Да.
покажіть по тому, яке село.
Хар- <laughs> Ні, село в нас мені, да, мені кажеться, тут найкраще.
Ні, непогане в нас село, чого?
Воно, е, <laughs> то що наше село.
Та там же, де живеш, там і найкраще.
Це найкраще, да.
Та ні, ну просто що до, до Лохвиці, як поїдеш, наприклад, отам у, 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 даже у Їстівці, там нема, тут у нас таке трошки десь будинки такі, а там таке все, да, да, да.
Скоробатьки їськи всі. Такі заросші хати.
Затишно і недалечко від Лохвиці.
Да,
Тут же ж дуже.
Ну да, да,
да, що близько центру.
Тут же ж дуже, да.
да. Попробуй з Коробатьок їздить
Ну да.
Я вже ж кажу, а до речі, от багато людей, які переселилися із е, в
чи.
До нас, ну, є,
зв'язку з війною.
Да,
Єсть,
є, є,
багато,
єсть тут, да.
да.
багато.
І хати,
І тут е, ось
Багато.
да, да.
о, переселенці в нас живуть рядом.
Угу.
І о,
І ось за будинком живуть
Ага.
да. І воно купили хати по ту сторону туди в
теж.
Кіз там багато
кінці.
Кози там
Да.
по праву сторону.
багато, то.
Ну, оце ж, мабуть, того, що хороше село. Якби
Ну да.
Да, да.
погане село, то ніхто б...
Нам ще, знаєте, що аби е, дом престарілих близько був.
Та слухайте, у вас скільки енергії, який там дом престарілих. Ой, кіно. Хорошо, попробуємо з'їздити до Белі. Валентина Миколаївна, да?
Да.
Да.
Зовсім не збрехали мешканці місцеві. І така приємна, тепла зустріч, коли справді дізнаються, хто ви такий. І не треба вже представлятися, вони знають, де вони побачать свій матеріал. Шановні підписники, радий за вас, що ви підтримуєте канал і от переглядами своїми, і от таким чуйним ставленням до нашого каналу. Дякую вам, шановні друзі. Але село справді дуже хороше. Село привітне, дивіться, такі доглянуті будиночки, такі шикарні, з такою ковкою. А дивіться, один балкончик чого вартує. Зараз повертаємо направо. Чи прямо ми їдемо? Я от не, не знаю навіть. Це будинок культури? Ох ні, мабуть, проїжджаємо далі.
Колишній будинок культури, я впевнений в тому, що Лохвицька міська рада не встигла в цей будинок культури переселити якийсь заклад, який би підтримав і доглянув його, цей будинок культури. Тоді б він не виглядав так покинуто, от, чесно. Друзі, ви можете не повірити, але в мене враження, що колись в юності я був у цьому будинку культури і навіть мав таку приємність виступати. Що зараз з ним трапилося, війна, не війна, чи недоглянутість якась? Подивіться самостійно. Міністерство культури України, виконком сільської ради, Венславівський сільський клуб. Думаєш, варто? Друзі, на жаль, ми побачили отаку ситуацію з сільським будинком культури в селі Венслави, що вже ми бачимо, бачите, яка сумна така картина тут. На жаль, я переконаний, що якби сюди поселили якихось чиновників, які сиділи там ЦНАП, чи, можливо, ще якийсь відділ сюди, то тут би було б процвітаючий, доглянутий будинок культури. А так, на жаль, все занепало. І уявіть собі на хвилиночку, як це все було у цьому сільському будинку культури в селі Венслава. Сюди, у фоє цього будинку культури, заходили люди. З правої сторони тут були, можливо, якийсь туалет, можливо, там гримерочка. Туди вхід у центральну залу, де люди сідали і розміщувалися на рядах. Сюди направо поворот був до сцени, і люди підіймалися цими східцями ось на сцену. А попередньо тут можна було перевдягнутися, включити світло на сцені і в костюмованому вигляді, вже в такому одягнутими в костюми, піднятися сюди нагору. І на сцені тут і ззаді був задник, он, бачите, рештки його залишилися. Я зараз, я впевнений в тому, що більшість з вас розуміє, наскільки я зараз ризикую життям, що любої секунди все це може розвалитися, упасти на мене зверху. Але я так намагаюся обережно, щоб ще трошки пожити. І рухаюся сюди далі, для того, щоб показати рештки цього будинку культури. А зараз я знаходжуся на сцені. А далі, я думаю, що тут був занавіс, який відкривався, і звучали оплески глядачів, які сиділи там в залі. І на сцені виступав якийсь сільський або інший колектив, який дарував радість і щастя людям, які приходили в цей зал.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я знімаю відео для свого YouTube каналу, і у мене там невеличке відео, це ми спеціально приїхали, щоб про село Венслави познімати. Але, ви знаєте, одне єдине питання, що хотілося узнати. Чого називається село Венслави? Ви знаєте?
Ну, хто зна, не можу я тобі, синок, сказати. Раніше балакали, тут пили, а я блювали, господи, прости. То то ріж, а тут як пили в Венславах. Ну, а чи так було, чи я тобі, синочок, не можу розказати, бо мені дев'яносто років. Я вже
Вам дев'яносто год?
сьогодні приїжджали, поздравляли, цвіти привозили.
Вам, вам дев'яносто год?
дев'яносто років мені.
Дякую. Що вам дев'яносто год. Вітаю вас з днем народження.
Я вас теж, да, і вам теж, всього-всього найкращого.
Здоров'я, щастя вам, щоб все було.
Це що, здоров'я, дружби в сім'ї і любві. Оце найосновне в житті. Я сорок два роки з чоловіком прожила, він на мене не лаяв, не матюхав, не бив. А лайка була, бо недостатки ж були, то лаялися. А так я хорошо прожила. І згадую, після того приходили до мене ще Хотіли ж мене забрати, знали мене і в Їськівцях, і з Мічуріна, ну, я не рішилася. Я чоловіка, як би сказати, він на сім років від мене молодший був. О, і так, щоб, як би сказати, у мене вже, а мені двадцять сім, у мене вже оте пройшло. Ну, як я подивилась, як він до мене обращається, і як він мною дорожить, ви знаєте, так душа до його поверталася, що не можу передати вам. Понімаєте? Отак. А оте все замолоду перегоріло, що дуже, ой Боже, не спала. Ось так, було, що хоч у житті. Ото таке. Так що я...
З днем народження вас!
Спасибо.
Здоров'я, щастя і хочу сказати, що з такими хорошими думками прожить ще більше років. На все добре вам, да.
Знаєте, а чоловік, як умер, мені приходив, мабуть, годів через два, сниться мені прийшов.
Кажіть.
А я лежу, очі витріщила, вроді би, сниться так мені. А він каже, ти не бійся, я тебе не заберу. Ти живий, бо я уже дівчатам, на дівчат, не поможу, а ти поможеш. Живи ще довго. Такі слова сказав.
Віщі.
Як у око, де око вічив.
Віщі.
Вам теж, ага, вам теж, дочечко, дай Боже, щоб усе було добре, хай тобі в житті везе, щастя і здоров'ячка.
Здоров'ячка, щастя вам, на все добре. Дякую вам. На все добре, до побачення.
На все добре. Спасибо.
Друзі, ну і дивимось, дивимося зараз, де живе е, Валентина Беля. Ми зараз заїжджаємо. Принаймні так кажуть, там одна єдина хата. Оу, хіба не оце по правій стороні? Може це? Я надіюся, що ми попадали. Дивіться, яка тут дорожечка, по якій, мабуть, не часто їздять машини. Але доглянути таке обійстя. Ну, попробуємо зараз, зараз заїхати, розвернутися і допитатися, чому ж саме Венслави називається це село. Виноград при дворі. Я надіюся, що нас уже замітили. Надіюся, що ми дізнаємося саме від цієї людини, що ж таке Венслави, звідки походить назва цього села. Пішли. Що ж, друзі, нам так і не вдалося з'ясувати від Валентини Белі, чому ж село Венслави називається Венславами. Тому ми поїхали з вами далі.